У Одесі видавництв немає. Точніше, ми бачимо навіть от Одеське обласне комунальне підприємство «Видавництво Чорномор'я», яке, ну, неважливо, чим воно займається. Але от на ньому можна наварити гроші, особливо, якщо тут є укриття. Це що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. А що ж у нас трапилося, власне, з Чорномор'ям? Давайте подивимося. Захисна споруда номер такий-то, ключі знаходяться там-то і там-то. І от є укриття, ну, грішно його було б якось не відремонтувати. І саме цим зайнявся наш сьогоднішній фігурант, а саме товариство «АПРО Груп», представлений Месхі Мамукою, його директором. І от його будуть судити. За що ж його будуть судити?
Тема вашей съемки.
Тема нашої зйомки, що у вас тут один пан ремонтував укриття, і його тепер будуть судити за те, що він розікрав гроші на вашому укритті. Люди навіть не знають, що на їхньому укритті наживаються підло і підступно. А наживаються, до речі, підло і підступно. Значить, Приморський районний суд Одеси почав судити пана Месхі Мамуку, директор товариства «Апрогруп», за службове підроблення і розкрадання грошей на ремонті укриття. От, власне, в цій будівлі. Привласнення понад ста шістдесяти тисяч гривень на капітальному ремонті захисної споруди Одеського обласного комунального на Бориса Дерев'янка один. Ось воно. Те, що судять пана Мамуку, ну, судять, ми не перший раз розповідаємо вам з радістю про те, що корупціонерів нас нарешті почали якось судити. Але якщо копнути отак під пана Мамуку, звідки він виповз, і взагалі, якщо копнути про товариство «Апрогруп», то вилізуть дуже цікаві факти. Був за часів президентства Януковича такий славний чоловік від партії регіонів в Донецькій області Григорій Рєпін, прекрасне українське прізвище. Так от, пан Рєпін, згадану нами «Апрогруп» заснував оцими ось руками, тобто його пов'язують із відкриттям цієї фірми, а сталося це в дві тисячі двадцять другому році. І от від осені двадцять другого до зими дві тисячі двадцять третього ця прекрасна компанія почала одразу ж отримувати підряди на різні там ремонти, в тому числі от і на укриття в видавництві Чорномор'я. Всього-навсього шість підрядів е, отримала «Апрогруп» на суму сорок один мільйон гривень. Ось так просто. До чого ж цікаве тут є те, що вони співпрацювали виключно з управлінням Одеської облради і Київтеплоенерго. А решта їх не цікавило, тому що ж, ну, від Януковича тягнуться коріння, а ми ж знаємо, що в нас такі коріння в Одесі ще полишалося багато де. Ну, чого добрій людині не помогти? Ну, давайте поможемо. От вони і помогли. Дружина, до речі, згаданого нами пана е, Рєпіна, Елла Рєпіна зараз діюча депутатка Верховної Ради від партії «Слуга народу». Все нормально. А от за даними аналітичної платформи «ЮКонтроль», зараз Апрогруп записана вже на нового власника, яким є Анатолій Білоус з міста Чистякове на Донеччині. І він, до речі, так само, як Григорій Рєпін, свого часу очолював що? Осередок партії регіонів у місті Торез, зараз Чистякове. Повертаючись до укриття видавництва Чорномор'я. Пан Месхі Мамука, Мамука Месхі, в двадцять другому році обіцяв великий обсяг робіт з демонтажу, перекриттів і так далі. Нічого з цього не зробив, потім підписали угоду на збільшення коштів, нічого з цього не було зроблено, за це він зараз піде під суд. Але Чорномор'я Чорномор'ям, справа в тому, що е, згадана нами Апрогруп була е, замішана в справу щодо ремонту захисної споруди для учнів школи-інтернату Болградська гімназія імені Раковського. Тобто вони собі крадуть гроші, а учні, які не сьогодні-завтра можуть спуститися в укриття під час тривоги, можуть опинитися в пастці, тому що на них щось завалиться, тому що кошти пішли, нічого не відремонтовано. Але нас тішить тільки те, що за це люди періодично йдуть під суд. І нехай воно так і буде надалі. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, будь ласка, нам пишіть в коментарі. Це «Що трапилось?». Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе.